З-під снігу з'явився, прокинувсь од сну, усіх запросив зустрічати весну. І квітку біленьку ніжну він має, легенько її додолу схиляє. Підсніжник. За підсніжником у квітні голубим намистом квітне, не одну вже квітку має, сім до неба піднімає. Пролісок. Квітка сонячна, красива, стане згодом сива, сива, вітерець її подмуха, стане миттю сивим пухом. Кульбаба. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів, весь червоний, гордий пан. Не козак це, а тюльпан. Посадили в квітнику квітку ніжну та струнку, жовті ніжні пелюстки, зеленесенькі листки. Квітнику у мене зріс гордий красень, це нарцис. Ця квіточка з'являється, як тільки тане сніг, жовтенькими клубочками сміхається до всіх. Мати й мачуха. Я на інших геть не схожий, кучерявий та пригожий, постелю під голе віття фіолетове суцвіття. Ряст. Квітка я ніжна, низенька, дрібна. Коли розцвітаю, приходить весна. Мій цвіт фіолетовий, п'ять пелюсток, і квітну я довго між інших квіток. Фіалка. Навесні вона у гаї різнобарвно розцвітає, медоносна, запашна, для джмелів вона смачна.
Медунка. Визирнули квіти із землі чарівні, білі, жовті, сині й голубенькі дивні. Снігу не бояться, рясно землю вкрили, квіточки маленькі, листячка тоненькі. Крокуси.